10 найбагатших людей у світі прямо зараз. Стів Балмер, США, 67 років, 101,5 мільярд доларів статків. Амансіо Ортега, 88 років, Іспанія, 103 мільярда доларів капіталу. Сергій Брін, США, 50 років, 112 мільярдів доларів. Уоррен Баффет, 93 роки, США, 115,5 мільярдів доларів. Ларі Пейдж, США, 51 рік, 118 мільйонів доларів капіталу. Бернар Арно, 74 роки, Франція, статків 125 мільярдів доларів. Марк Цукерберг, США, 40 років, 135 мільярдів доларів капіталу. Джеф Безос, 60 років, США, 150 мільярдів доларів. Ларі Елісон, США, 79 років, 169 мільярдів доларів. Ілон Маск, 52 роки, Америка, статків 263 мільярда доларів.